Народ, всім привіт! З вами знову сьогодні ми. Опа. Опа. Пам'ятаємо, да? Решітка, ремонт вікон Вінниця одним словом. На сьогодні ми знаходимося в приватному будинку. Це у нас по Барському шосе, село Березіно. Е, яка історія? Дивіться, підходьте ближче. Підходьте ближче, покажу. Дай мені викрутку. Значить, дивіться, абсолютно всі вікна, абсолютно всі вікна виглядають у нас отак. Зараз, о. Отак. Тобто, наскільки заходить викрутка? От настільки. Це примерно п'ять-сім сантимів. Вот тут вот є два, максимум два з половиною сантима, куди воно заходить. Вот тут вот я зараз стучу просто в металеву лутку, яка у нас знаходиться зверху, для того, щоб вікно можна було встановити. Відповідно, ну, начебто здавалось, ну альо, хто ж таке не помітив, але повірте, в будинку вже не десять років, щось ніхто до цього не помітив. А проблема яка? Запотівають відкоси, відповідно, холодна конструкція сама по собі, ну і так далі, тому подібне. Значить, от у нас вже є готове вікно. Підходьте до мене. Дивіться, от у нас готове віконечко, дай покажу. Всі щелі ми вже продули і закрили спеціальними нащільничками. Для чого ці нащільнички потрібні? Вони потрібні для того, вони потрібні для того, щоб закрити пену, щоб вона не псувалася і більше ми до цього питання, ну, ніколи не поверталося. От тепер, з урахуванням цих нащільничків, конструкція почне працювати на сто відсотків. До цього вона не працювала на сто відсотків, максимум відсотків на сімдесят-сімдесят п'ять. Це потолок. Далі склопакет, бачите, за моєю спиною. Склопакет у нас розгерметизований. Бачите, він мутний, да? Це він не брудний. Я тут протираю, і тут протираю, воно не протирається. Це не брудний склопакет, це склопакет, який, ну, своє вже віджив. Це склопакет вон з другого поверху. Покажи мені другий поверх. А, зараз покажу. Вон на другому поверху склопакет на створці, яка відкрита, відчинена. Відповідно, всі вікна ми будемо робити аналогічно по контуру всього будинку. Ще додатково будемо ставити на весь перший поверх систему протизлам, тобто, щоб ніхто не міг з вулиці відкрити вікно на ту сторону. Це дуже важливо для приватного сектору чи для квартир, які знаходяться на перших поверхах.
Е, ну і відповідно, як ви розумієте, чистки, смазки, регулювання, ми теж все це робимо. Плюс додатково, що будемо робити ролетки. Е, оце я називаю комплексне замовлення. Да? Тобто, коли ми приїхали не тільки е, там, з питанням: "Саш, знаєте, у нас тут дує, щось там підкрутіть". Ні, просто підкрутити це нереально. Треба подумати, зробити так, щоб ми це зробили один раз і назавжди. Всім, хто поставив лайк, е, в кінці е, вечірком я викладу пару фоточок відео до після, ну, як завжди, ви знаєте. Не забудьте підписатися на нашу сторіночку в е, Фейсбуці та на каналі на YouTube. Дуже просто знайти "Решітка ремонт вікон Вінниці" одним словом, або просто клікайте е, в описанні цього відео на ссылочку зверху, прямо на нашу сторіночку на Facebook. І там ставте лайк сторінці і підпишитеся. Е, Доцики мої любимі, передаю вам приветики, пістолетики. Знаю, що ви будете дивитися цей прямий ефір. Може одразу, може пізніше. І мамуля тобі теж цьом-цьом. Так, всім пока, всім гарного дня. В кого є питання, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.